Друзі, привіт! Хочу зробити невеличкий огляд того, що вже є. Ой, дивіться, яка краса! Це у мене е, чи вишня рання, чи черешня. Точно я вам не скажу. І в цьому році, дивіться, це вперше. Будуть квіти. Боже, яка краса! Значить, будуть ягоди нарешті. Боже мой, гляньте, бутони. Ай, я так цього хотіла. Дивіться, я їх ось, ну, побілила ізвістю, но я дивлюся, що мурахи таки повзають. Я не знаю, що робити. Якщо хтось знає, як боротися з цими мурахами, ну, є ще е, брунька, це що прискать. На, мабуть, треба вже поприскати, що ви скажете? Бо так же хочеться, щоб були ягоди, а ці мурахи, гляньте, а ці мурахи не дадуть, не дадуть. Ой, я дуже рада, дуже рада. Так, а ось це ще одне таке моє деревце. Так, а тут що? Що ми бачимо тут? Так. Тут поки що я квіточок не бачу. А може це черешня. А може ще будуть квіточки. Ну, поки що я їх не бачу. Поки що квіточок не бачу. Ну, добре. Добре. Будемо чекати на квіточки. Так, йдемо далі. Дивіться, а це у мене, а це у мене вообще персик. І гляньте, на ньому вже квіточка розквітла. Я не знаю, як так виходить, що черешні ще в бутонах, а персик, персик вже ось де є квіточка. І це також в цьому році вперше, вперше. Ну, скільки йому років? Оцей персик, кстати, я вирощувала із кісточки. Да. Це із кісточки. Ну, скільки йому, я не знаю. П'ять. Ну, чотири точно. Чотири. Де-то чотири роки.
Так що будемо чекати на ягодки. Так, підемо далі, глянемо, що це у нас тут ще є. Це груша. Груша приколірована різних сортів у тому році. І будуть, будуть прижилися, будуть листочки, будуть брунячки. От, а це ось де залишила я. Ну, там, звісно, треба все підрізати. Ще ніяк не це. А це приколіровані веточки. Так, і ось де гілочка. Да. Без помощників нікуди. Да. Да. Так. Це ось також у мене ця рання вишня, також будуть квіточки. Боже, яка краса! Будуть квіточки. Так, і ще я вам хочу показати отаке чудо. Чудо ревінь. Гляньте, який. Я також його розмножую, був один у мене єдиний. А в цьому році там уже, бачите, скільки їх бульбашок. Раз, два, три. Вже три штучки. От. Ну, уже можна, вже можна зірвати листочки на начиночку до пиріжків. Я полюбляю ревінь. Ревінь полюбляю. Так, і вітаміни. Ну, а там далі мій садок. Туди поки що ми не підемо. Тут буде огород, малина і помічники.